Да?
Ой, кайська магнат. Магнат, типа такі бачу, цю дуну.
Хіба ми... Полярний білий вовк.
Що, товариші, і вам жарко?
А це сови, да? Шипун.
Він не білий. <laughs>
Лебідь шипун написано. Що таке?
Красавчики ви.
А, а це хто? Вісь...
Кулани і віслюк.
Хто?
Кулан і віслюк.
Оце кулан, а це віслюк?
Да.
А ото дальше хто, Настя? Тихо ти. Настя, а ото хто дальше?
Поня.
Коні?
А, один лежить вообще без задніх копит.
Зовут тебя потом.
Марті? Той, раді кого ми їхали двісті кілометрів?
Воду зебра на
Привіт, Марті.
Пошурмувала цю зебра. Як із Мадагаскару.
Марті. А, каже, випустіть мене. <laughs>